У Харкові контррозвідка С Б У затримала ворожого агента з числа поліцейських. Контррозвідка і слідчі Служби безпеки України викрили та затримали діючого співробітника Головного управління Національної поліції в Харківській області, який передавав ворогу розвідувальні дані. Встановлено, що оперуповноважений підрозділу візуального спостереження, який має звання майора поліції, був залучений до збирання розвіданих на шкоду Україні у день початку збройної агресії Р Ф через його родича, пенсіонера ОМОНу з Белгорода. Співробітники Ф С Б надавали йому завдання фіксувати на фото військові та цивільні об'єкти у Харкові, а також переміщення підрозділів Збройних сил України територією Харківської області. Співробітники С Б У задокументували, що за цей час зловмисник встиг сфотографувати та передати через Телеграм до Росії фотознімки будівель управління С Б У в Харківській області, Головного управління Національної поліції в Харківській області, одного з торговельно-розважальних центрів у центрі Харкова, станції технічного обслуговування, де ремонтувалася автомобільна техніка військовослужбовців, а також фото військової техніки на території Харкова і області. Територією області зловмисник переміщувався на службовому автомобілі зі спецталоном, що дозволяло йому уникати огляду на блокпостах. Поліцейського затримали співробітники С Б У на одному з блокпостів біля Харкова. Дякую за перегляд.